Вітаю, шановні студенти! З вами ми розпочинаємо вивчення дисципліни теорія ймовірностей в цьому семестрі. І починаємо з першого розділу, це випадкові події. Розділ, звісно, буде поділений на теми, а теми на питання. І ми починаємо з вами розділ випадкові події. І перша тема в рамках цього розділу, яку ми з вами розглянемо, це класичне визначення ймовірності. І перше питання, яке ми з вами сьогодні розглянемо, це основні визначення. Зараз я, звісно, так як це перша лекція, в будь-якій дисципліні на першій лекції завжди багато нової термінології. І ми з вами розберемо нові терміни, які вам необхідно вивчити для того, щоб ви змогли добре опанувати дисципліну. Безпосередньо зараз я всі ці терміни розберу, однак прописувати в рамках цієї лекції, відеолекції я не буду, однак я надам також лекції в текстовому форматі. І користуючись відеофайлом, а також текстовим файлом, ви зможете опанувати інформацію в повному обсязі. І так, зараз я буду зупинятися на основних термінах, які вам необхідно буде також разом зі мною і записати, і вивчити. І перший хвилиночку.
І перший термін, який ми з вами розберемо, це поняття експеримент. Експеримент. Під експериментом або випробуванням розуміють деяку сукупність дій, яка може бути повторена в однотипних умовах необмежене число разів. Експеримент, випробування, дослід – це все одне те саме, в різних підручниках ці терміни можуть бути використані таким чином. Наприклад, експеримент кидок монети, експеримент підкидання грального кубіка, експеримент, наприклад, ми робимо постріли по мішені і так далі. Наступний термін – подія. Цей термін буде дуже часто зустрічатися, буквально в кожній задачі. Подією називається усякий факт, який в результаті експерименту може відбутися або може не відбутися. Наприклад, експеримент підкидання грального кубіка, подія випадання парного числа очок. Тобто може відбутися, може не відбутися. Для подій є позначення. Позначають події великими латинськими літерами. Так, наприклад, як я вже сказала, випадання, експеримент підкидання грального кубіка, а подія випадання парного числа очок. Як ви бачите, події позначають великими латинськими літерами, а саму подію записують у дужках. Ці дужки можуть бути або фігурні, або можуть бути просто звичайні дужки. Іноді в підручниках ви можете побачити звичайні дужки. Ось такі. Круглі звичайні дужки. <clears throat> Коли в подіях прописується назва числа, вона прописується письмово. Наприклад, випадання одного очка, одного записується літерами. Наступний термін, який вам потрібно знати, це подію розібрала, елементарна подія.
Елементарною подією називається один взаємовиключних один одного результатів експерименту. Ну, наприклад, якщо на прикладі тієї ж монети, то експеримент підкидання монети, подія А – це випадання цифри, а подія Б – випадання герба. Одночасно ці події відбутися не можуть. Позначаються елементарні події малими буквами латинського або найчастіше це грецький алфавіт. Це можуть бути альфа, бета, омега, наприклад, і так далі. Якщо перелічені всі елементарні події, які можуть відбутися, то всі елементарні події будуть образовувати простір елементарних подій. І простір елементарних подій позначають великою літерою грецького алфавіта омега. Також усі події ми можемо розділити всього на три види. Події поділяються на достовірні, неможливі і випадкові. Достовірною називається подія, яка в результаті експерименту неодмінно відбудеться. Позначаються достовірні події, як правило, великою латинською літерою У. Неможливе, відповідно, не може відбутися в результаті експерименту. І позначається пустою множиною. А саме випадковими подіями і знаходження ймовірності випадкових подій ми і будемо з вами займатися, бо вони можуть відбутися при багаторазовому повторенні експерименту, а може не відбутися. А наступний термін, який ми повинні з вами розібрати, це поняття сумісних і несумісних подій. Несумісні події.
Декілька подій будуть називатися несумісними, якщо ніякі дві з них не можуть відбутися одночасно в одному експерименті. Ну, наприклад, якщо експеримент підкидання грального кубика, то одночасно і є подія А – випадання одного очка, подія 2 – випадання двох очок, то ці події, звісно, одночасно відбутися не можуть, та таким чином вони несумісні. А якщо в нас експеримент такий самий, але подія А – це випадання одного очка, а подія С, наприклад, випадання непарної кількості очок, то подія А і С в даному випадку будуть сумісними. Ну, таким чином, якщо є несумісні, то і сумісні події. Наступний термін, який необхідно також опанувати, це поняття рівноможливих подій. Рівноможливі події. Декілька подій в експерименті називаються рівноможливими, якщо за умовами симетрії експерименту немає підстави вважати появу якоїсь більш можливою, ніж появу інших. Якщо ми візьмемо експеримент підкидання грального кубика, то випадання, наприклад, трійки, випадання п'ятірки – це рівноможливі події. Однак випадання, наприклад, трійки і випадання парного числа очок, то, звісно, ці події не будуть рівноможливими. Ну, чи кажемо, нерівноможливі події. Таким чином, ми зараз коротенько з вами пройшлись по першому питанню основні визначення. І переходимо до наступного питання. Це класичне визначення ймовірності.
Таким чином ми розглядаємо, що це таке ймовірність. Ймовірності події А називають відношення кількості випадків, що сприятливі до події А, до загальної кількості випадків в даному експерименті. Ймовірність прийнято позначати великою латинською літерою P. Ймовірність визначається завжди якоюсь подією. Записується це таким чином, як P от А, а читається це ймовірність події А. І як я тільки що сказала, що це якесь відношення. Відношення – це є дріб. Відношення, скажімо так, кількості благоприятних випадків до кількості загальних випадків, де М – це кількість випадків, що сприятливі до події А, N – кількість загальних випадків. Таке співвідношення називається класичною формулою обчислення ймовірності. Кількість сприятливих випадків до кількості всіх загальних випадків, до кількості всіх випадків. Таким чином, як ви розумієте, ймовірність будь-якої події, випадкової події, вона, як ми сказали, це подія, яка може відбутися, а може не відбутися, то ця ймовірність буде завжди більше чи дорівнювати нулю, і менше чи дорівнювати одному. Як ми тільки що з вами розбирали, є поняття у нас ще, всі події поділяються на три події, є поняття достовірні події. Так ось, ймовірність достовірної події буде, звісно, дорівнювати одиниці. А ймовірність неможливої події буде, звісно, дорівнювати нулю. А ймовірність випадкової події завжди буде знаходитись десь в інтервалі між цими числами.
Так, ну і розглянемо невеличку задачу, як приклад. Задача наступна. Визначити ймовірність того, що при киданні грального кубіка випаде не менш ніж 5 очок. І так, випадкова подія. Подія А. Для того, щоб правильно записати подію, ви повинні читати цю задачу, починаючи з сполучника «що». Дивіться, я сказала визначити ймовірність того, що при киданні гральної кісті випаде не менше 5 очок. Тобто подія А заключається в тому, що випаде не менш 5 очок. Ну і давайте подумаємо, шукана ймовірність. Кількість всіх загальних випадків – це, звісно, якщо мова йде про гральний кубик, то це 6. А кількість не менше 5, тобто це 1, 2, 3, 4 і також 5. То в даному випадку це буде 5 шостих. А, випаде не менше, вибачаюся, не менше. Не менше 5 – це тільки один випадок. Це може бути два випадки. 2 або 5 або 6, не менше. Якщо менше, зараз розглянемо ще варіант менше 5. Не менше – це 5 або 6. То, звісно, тут всього два таких випадки, і це буде 1 третя. Якщо в нас ситуація була б така, що випаде менше 5 очок, То відповідно ймовірність цієї події буде розраховуватись. Кількість загальна не зміниться, буде 6. А що це таке менше 5? То це 1, 2, 3 та 4. Всі ці числа менше 5. Таким чином, всього 4 можливих варіанти, це буде 2 третіх. Ну і ще одну задачу ми з вами розберемо. Наприклад, таку. З урни, що містить дві білих і три чорних кулі, навмання витягують дві кулі. Знайдіть ймовірність того, що одна виявиться білою. Тобто в урні мається дві білих і три чорних кулі. Навмання витягують дві кулі, знайти ймовірність того, що одна виявиться білою. І так, записуємо з вами подія. Подія А – це дивимось також на те, що в нас залишається після сполучника що одна виявиться білою. Тобто серед двох куль одна біла. І так, загальне число випадків в експерименті складається з пар винятих куль. Якщо ми пронумеруємо ці кулі 1, 2, 3, 4 і 5, то ми розуміємо, що ми можемо витягнути 1 і 2, а можемо витягнути 1 і 3, а можемо 1 і 4, а можемо 1 і 5. Також це може бути 2 і 3, 2 і 4, 2 і 5, 2 і 1 не пишу, бо вона вже прописана, ця пара.
Починаючи з третьої, 3 і 4, 3 і 5, 3 і 1, 3 і 2 вже прописані. І 4 і 5. Порахуємо всі ці випадки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього ми отримали загальну кількість випадків – це 10. Зараз виберемо число випадків, що сприяють події А. Одна серед них біла. Дивимось, де в нас є сприятливі випадки. 1 і 22 білих, 1 і 3 – це сприятливий випадок, 1 і 4 – це сприятливий випадок. Отаке. 1 і 5 – це сприятливий випадок. 2 і 3, 2 і 4, 2 і 5. Якщо ми подивимось, 3 і 4 – це чорні, 3 і 5 – це чорне, 4 і 5 – це пара чорних куль. Таким чином ми отримали 6 сприятливих випадків. Таким чином, ймовірність події А буде дорівнюватись 6 десятих. Можемо записати, наприклад, десятковим дробом. Зараз ми з вами розглянули основні терміни, які вам необхідно опанувати в цій темі. Звісно, вам необхідно буде ще раз звернутися до письмових лекцій і всі ці терміни, а також в лекціях є додаткові приклади, розібрати. Якщо у вас будуть виникнуть питання, всі питання ми обговорюємо в чаті. Всім дякую за увагу.